І що, недовго та музика грала? Ой, дві мотогодини на, напрацьовано. І переднє ліве кулко вже заклинило. Зараз, зараз будемо розбирати і дивитися, що воно там таке сталося. Дві мотогодини, дві, дві, дві. Це нове воно. Нове. І ще треба буде яблучка оці розсверлити на два міліметри, щоб ця радянська поперечина зайшла. Отаке то гроші пішли, а толку най тебе колька вколить, але. Та най, може якось, якось будемо посмотреть. Щонайменше дали добро, щоб самому розбирати. Так, масло зливається, стружка є. На камеру не видно, но, но вона там є. Крутим далі. Так, вскрили. Раз, два, три.
Це якась шайба, блядь, ще.
От таке от. Так, і те, як в тому анекдоті, розібрали ми ту хуйню, показали начальству, начальство каже: о, збирайте його нахуй назад. От, розібрали, шестерні, зуби побиті, все побите, підшипник заклинив. Така от хуйня малята, але є надія, що буде щось друге. Отак, поки що так. Так, знайшли причину поломки, чому воно так сталося, чому побило зуби. Для того треба було розібрати праву сторону. Праву сторону. І от як. Два це от штопорне кольцо з двох половинок, яке закривається в таку, таку шайбу якусь, якусь кришку отаку. З лівої сторони його не дали, там просто було цих два півмісяці. Два півмісяці, а тої накривки та й не було. <laughs> От, відповідно, ті шайби попадали, то штопорне кольцо впало між зуби, побило і все. Здравствуй, праздник, Новий год. Так, а це а той ще й дріб'язок, який був в маслі побитий. От тут то кусочок і тут. А це його визбирав от такий во магнітик. А ну, Дімка, забирай його. Магніт забери. А як чи? О. От воно тамо.
Так, мене цікавило, чи там був цілий круглий штопор, чи лише одна половинка, але от назбирав кусочків. Ну і тут іще є такі дрібні. І вал приблизний діаметр. От такий. То виходить, скоріш за все, що був штопор цілий з двох половинок. Але не було, не було тої кришечки, яка мала накривати його. От, от що зробило. Новий день з самого ранку. Процес зборки пішов. От не було цієї от кришечки на цих двох, на, на цім от штопорі двохполовинковім. Що воно зробило? Цього шестерня і ця. От їх дві. Вона йде одна до другої в зацеплення. Ці штопорець, обидва падають сюди і їх потращило, побило. От я закрив. От що зробило. От що з них зробило. І збираю, тут вже далі все просто. От і все. Відновив я шестерню. Вірніше, замінив одну і другу, підшипник. Залив масло, все, трактор на колесах, все працює. Вже взяв бочку, маю притягнути води. І вроді якби поки станом на зараз їде. Як буде по тому, то хто його зна. Отаке то нове китайське. Одним словом, все вийшло. Скаут сервіс і ВЕСТ. Вони свою роботу зробили, виконали. Те, що обіцяли, те, що казали, вони своє слово дотримали. Прислали, я, я показував, прислали шестерні, прислали, ну, те, чого треба було, прислали по гарантії, плюс до того оплатили доставку новою поштою. Все, трактір на ходу. Вчора подзвонила з Весту жіночка якась і сказала, що документи відсилає на трактор мені вже, так що можна буде оформляти. Бо зараз я їжджу тільки на одному, на одному папірчику. Правда, що правда, із печаткою. Все, бувайте!